Почуй мене. Аудіокниги українською. Не забувайте про підтримку канала коментарями та вподобайками. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Будемо щиро вам вдячні. А зараз приємного прослуховування. Розділ 5. Голос змін. Глава 17. Темні шкіряні черевики м'яко ступали по твердій, глинистій землі, витоптаній безліччю невтомних ніг. Вони несли Марану звивистими стежками і вузькими вуличками зеленої, строкатої сільської місцевості. Тонкі пальці міцно стискали потерту ручку темного кошика, немов скарб, наповнений духмяними травами та корінням. Думки, як злякані мишенята, розбігалися в різні боки, раз за разом зіштовхуючись одна з одною. В усьому винним був той незнайомець з лісу, хлопець, в очах якого Марана була б не проти потонути. Зовсім не такий, як інші хлопці з тихолісся. Серйозний, холодний і суворий, місцями їдкий і, здавалося, дещо жорстокий. Саме ці, на перший погляд, негативні риси пробуджували в дівчині суперечливі, але сильні почуття. Страх, цікавість і щось ще, невловиме, що вона ніяк не могла зрозуміти. Бездонний вир чорних очей і жорсткі слова не йшли з її голови, залишаючи по собі слід, від якого, здавалося, не було порятунку. Хто він? Це питання ніяк не давало їй спокою. Марана знову і знову прокручувала в пам'яті їхню розмову і зустріч, намагаючись втримати кожну, здавалося б, навіть незначну деталь. Його ім'я так і залишилося таємницею. Свого вона теж не встигла назвати. Думки наполегливо вимальовували його образ. Неначе вправний художник, вони відтворювали кожен химерний штрих – світлу шкіру, тонкий вигин червоних губ, прямий ніс і великі темні очі, чорні вії. І хоча його зовнішність викликала тривогу, на щоках Марани розквітали рум'яні троянди.
Що це зі мною? Чому так палає обличчя і хочеться сміятися? Невже це те саме, що відчувають дівчата, коли закохуються? Вона мало не вдарила себе за ці думки. Ні, дурниці. Він був грубим до мене, дивився так, як я взагалі можу думати про нього. Сонце, стомлене полуднем, неспішно опускало своє золотаве черевце нижче, змушуючи дерева та будинки відкидати все довші, тонкі тіні. Село жило своєрідним, галасливим життям. То тут, то там бігали діти з палицями в руках, що грали в богатирів і розбійників. Їхній пустотливий сміх і яскраві емоції немов відгукувалися в пам'яті Марани, повертаючи до безтурботного минулого. Колись і вона, тримаючи у руках кленову палицю, бігала цими вулицями. Уява малювала величезний, сповнений магією та небезпеками світ. Вона була воїтелькою, жінкою, яку прозвали грозою тихих лісів. Чарівний час, особливий.
Гей, Марано!
Знайомий високий голос пролунав зовсім поруч. Як вона могла не помітити Левка? Гаряча мозолиста рука лягла на її зап'ястя. Левко по-хазяйськи зупинив її, повертаючи до себе.
Кудись поспішаєш?
Його тон був невимушеним, спокійним, наче вчора нічого й не сталося. А можливо, для нього це й справді було саме так.
Ти так швидко пішла з вечорниць? Навіть не попрощалася.
Марана зупинилася, розгублено дивлячись на нього. Розкуйовджене коротке волосся, посипане дерев'яною стружкою, змокла сорочка і повне відчуття порожнечі. Вона нічого до нього не відчувала. Хіба що роздратування через руку на зап'ясті та вимушену розмову. Усі ті незручності, страхи і дивні думки вмить розвіялися, наче їх ніколи не було. «Відпусти», – тихо, але твердо мовила вона. Темно-зелені очі не відводили погляду, уважно спостерігаючи за його світлими. Вона помітила, як тінь нерозуміння промайнула по його обличчю, і колишня впевненість дала тріщину. Сухі пальці відпустили її, а повні губи викривила трохи розгублена посмішка. Левко підняв руки в показово доброзичливому жесті. Десь поруч прозвучало вже рідне каркання, від якого Левко, здається, навіть скривився.
Гаразд, гаразд, княжно. Не думав, що ти така чутлива. Просто хотів поговорити.
Марана мовчала. Його зверхнє княжно їй зовсім не сподобалося. Він нервово почухав потилицю, намагаючись зберегти на обличчі звичний вираз безтурботності.
Ну, добре, зрозумів, ти в нас зайнята дівчинка.
Пробурмотів він, відступаючи на крок, ніби намагаючись згладити ситуацію. Вона важко зітхнула, відчуваючи все більше роздратування. Левко, прошу, залиш мене в спокої. Тихо, але твердо промовила Марана. У мене немає ні сил, ні бажання розмовляти з тобою. Його посмішка ледь здригнулася, але він швидко повернув собі безтурботний вигляд, засунувши неспокійні руки в кишені. Левко уже хотів щось сказати, але вона його випередила. Я не розумію тебе. Не знаю, чого ти від мене хочеш і навіщо, але мені це неприємно, різко сказала дівчина, повертаючись, і пішла геть, не залишивши йому жодного шансу на відповідь. Він не став її наздоганяти і не намагався заговорити знову. І це було на краще. Марана знову залишилася сама, наодинці з собою і бурхливим потоком нескінченних думок. Тільки тепер вона усвідомила, як шалено б'ється серце в грудях. Воно ускладнювало дихання, змушуючи долоні ставати вологими. Але це був не страх. Відчуття було новим, сильним, і вона ще не встигла зрозуміти його до кінця. Дівчина ніяк не могла пояснити собі появу такої сміливості. Чи була причиною цьому зустріч із лісовим юнаком? Чи вона просто втомилася від себе самої, тої, що вічно ховається та тремтить? Вона не знала. Але знала одне – більше ніколи не дозволить Левкові чи будь-кому іншому так із нею поводитися. Це відчуття було дивним, незнайомим, хвилюючим. З дитинства її вчили бути тихою, ховати емоції, підкорятися, особливо коли відчуваєш загрозу. Вчили не провокувати і не ускладнювати ситуацію. Але тепер усе було інакше. Хоча страх перед Левком ще жив у її душі, вперше він не зміг зламати її рішучість.
Знову перед її внутрішнім зором з'явився образ юнака з лісу. Стримані рухи, холодний пронизливий погляд, що проникає в найпотаємніші куточки душі, не даючи думкам зібратися докупи. Марана несвідомо стиснула кулаки. Саме він, цей таємничий і відчужений хлопець, ніби пробудив у ній силу, яка досі спала. Його жорстокі слова, замість того, щоб зламати її, запалили іскру внутрішнього вогню. Він не лякав її, як інші, не змушував почуватися слабкою чи нікчемною. Його присутність наповнювала її серце гнівом, а не звичною покірністю. І тепер вона розуміла – повернутися до колишньої себе, слухняної і смиренної, вона вже не зможе. Дівчина зупинилася, переводячи подих і збираючи думки, що розбіглися. Ліс м'яко шелестів кронами вікових дерев. Його тихий голос ніжно торкався її слуху, досягаючи найтонших струн юної душі. Я більше не боятимуся ні Левка, ні когось іншого. Я зможу постояти за себе. Ці думки наповнили її силою, яка досі була їй невідома. Марана крокувала до бабусиної хати, відчуваючи, як впевненість поступово зміцнюється в її душі. Глава 18. Спекотне літнє сонце безжально розпускало промені пальці на суху прогріту землю, обпалюючи, завдаючи шкоди навіть тим невеликим острівцям тіні, що утворилися від дерев та будинків. Дорога, якою йшла Марана, була майже обпікаючою. Її обличчя, червоне та трохи припухле, було вкрите дрібними краплинами поту, які розмірено стікали по скронях та шиї. Саме тому вона звернула на одну з вулиць, що не любила, але яка зараз могла стати її тимчасовим порятунком. Місцями ґрунт темнів від вологи, залишків праці селян. Із подвір'їв часто спускали воду. Нею зрошували дерева, клумби, вгамовували спраглу землю та приглушували куряву. У спекотні дні посеред вулиці неминуче виникала розлога калюжа, наче маленьке дзеркало неба. Там, весело шльопаючи лапками, хлюпалися качки і гуси, здіймаючи бризки та перегукуючись так голосно, ніби весь двір належав лише їм.
У високій соковитій траві ліниво відпочивали індички. Їхні червоні лисі голови нагадували зморщені грона смородини. Старий сивий дідок солодко спав на лавці біля двору, час від часу похропуючи. Солом'яний капелюх захищав його голову та обличчя від сонячних променів, а маленька паличка в зморшкуватих руках мовчки нагадувала про його важливий дозор. І тільки товстий чорний індик не спав. Його маленькі очі намистинки уважно стежили за кожним кроком дівчини, яка наближалася. Марана щиро його ненавиділа, як і ту пару гусаків, які любили ганятися за всім, що рухається. Але волога прохолода була варта того. Просто проскочу і все, вони навіть не помітять, промайнуло в її голові. Вона обходила калюжу по протилежному боці від злої птиці, намагаючись зробити це якомога швидше і обережніше, щоб не привернути до себе зайвої уваги. На щастя, птахи насолоджувалися водою, і тільки індик не зводив з неї свого пильного погляду. Велике громістке тіло трохи поворухнулося, похитуючись із боку вбік. Він підводився. Важко, дещо ліниво, наче це було не його бажанням, а обтяжливим обов'язком. Очі блиснули, і, ніби відчуваючи страх, індик розправив крила і кинувся в атаку, видаючи протяжне улюлюкання, яке пташиною мовою, можливо, означало непристойну лайку. Серце Марани, хоча вона й була готова до такого розвитку подій, здається, підскочило до самого горла. Не роздумуючи ні секунди, вона кинулася бігти, відчуваючи пульсацію, що давила в скронях. Шум важких крил змушував її рухатися ще швидше. Тільки б не наздогнав! Десь збоку пролунав дитячий сміх, що переходив у писк і хихотіння. Дітвора, яка гралася поруч, сприйняла відкриту сцену з радісним галасом. Але саме цей шум переманив розлюченого птаха на них. Недавній сміх змінився переляканими криками, і діти, не розбираючи ніг, помчали у протилежний від Марани та індика бік.
Марана зупинилася лише тоді, коли переконалася, що небезпека минула. Піт на її обличчі блищав під сонцем, а дихання виривалося з грудей важкими хвилями. Проте червоні губи розтягнулися у щирій усмішці. Серце все ще шалено калатало, а дихання було збите. Радість, така рідкісна гостя, увійшла в її душу під руку з веселим сміхом, обрушуючи фонтан несподівано позитивних емоцій. Як же давно вона не відчувала нічого подібного. Ця думка здивувала її. У грудях розливалося тепло, і тоді Марана зрозуміла: навіть серед бурі внутрішніх переживань вона все ще здатна радіти. Це відкриття, хоч і невелике, стало несподіваним джерелом сили. Далі шлях пройшов без пригод. І ось уже прохолодний затишок бабусиної хати гостинно прийняв її. Невисока будівля з маленькими вікнами, навколо якої завжди було безліч дерев і кущів, у літню спеку дарувала прохолоду, а в зимову холоднечу легко прогрівалася. Чорний кіт Вес мирно спав на підвіконні, і лише цікаво відстовбурчене вухо вказувало на його улюблену манеру підслуховувати. Марана, як завжди, почухала його, проходячи далі до кімнати. Аромат трав і коріння, розвішаних пучками під стелею, здавався зараз більш виразним, солодким і пряним. Так завжди пахла хата, так пахла бабуся. «Ти довго», – промовила Таєріна, не підводячи очей на онуку. Рукава її сорочки були високо закатані. Вона терла щось у кам'яній ступці, з силою вимальовуючи чергове коло руками. «Все принесла?» «Так, вибач, що так довго». Не можна сказати, що Марана насправді відчувала свою провину. Скоріше, вона просто не хотіла засмучувати бабусю. І тому сказала те, що завжди спрацьовувало з усіма. Вона знала, що не може нести відповідальність за затримку, адже відсутність потрібного змусила б її блукати незнайомими стежками. Насправді, їй навіть хотілося б почути слова подяки та захоплення її сміливістю, розповісти про того таємничого незнайомця, але слова чомусь зовсім не хотіли йти з її вуст. Бабуся лише усміхнулася, злегка хитнувши головою. Іноді Марані здавалося, що вона читає думки. «На, попрацюй поки, а я тут усе передивлюся».
Дівчина мовчки закотила рукава і взялася розтирати те, що вже втратило будь-які свої колишні обриси. Бабуся уважно оглянула зібране і кивнула. Її пальці, вузлуваті від багаторічної праці, торкнулися коріння та листя, наче вони були частиною чогось важливого і особливого, чогось, що Марана ще не до кінця розуміла. Поки що достатньо. Сідай, будемо готувати відвар для волосся. Цього разу його замовили дуже багато. І вона сіла. Допомагати бабусі було одним з її улюблених занять. Робота, через яку над нею усі насміхалися, але яку вона цінувала. Нам потрібні корінь лопуха, кропива, дивина і м'ята. Бабусин голос звучав спокійно, але, як завжди у такі моменти, відсторонено, наче вона зверталася до невидимого слухача, а не до Марани. Лопух зміцнює волосся. Кропива надає блиску, а ромашка заспокоює шкіру голови. Я знаю, бабусю. Марана усміхнулася, м'яко, по-доброму. Вона уважно стежила за кожним рухом бабусі, відчуваючи, як її власні руки починають тремтіти від хвилювання. Цей момент був важливим. Вона знала всі ці рецепти на пам'ять, але кожного разу відкривала для себе щось нове. Здавалося, бабуся вкладала в ці дії щось більше, ніж просто знання. Це була частина її зв'язку з природою. Можеш, коли ми закінчимо, навчити мене чогось нового? Таїріна на мить завмерла. В її очах з'явилася тінь схвалення. Чогось нового? Вона ледь помітно усміхнулася. Зморшки навколо її очей заграли, мов сонячні промені. Ну, якщо тобі цікаво, то чому б ні? Відвари для волосся почекають. Здавалося, вона була сповнена ентузіазму, тож відсунула на протилежний край столу розкладені інгредієнти. Думаю, тобі цікаво буде навчитися готувати мазь для загоєння ран. Що скажеш? Марана кивнула, зацікавлена чимось справді новим і корисним. Хоча хіба бабуся коли-небудь робила щось, що не приносило б користі?
У цій справі важливо не тільки вміння, але й душа. Це слід запам'ятати. Старенька підвелася, її постать досі пряма й така, що викликала у багатьох ровесників заздрість, здавалася міцною та стійкою, мов береза, що не піддається найсильнішим вітрам. З громісткої скрині, що стояла в кутку і часто слугувала спальним місцем весу, вона дістала кілька щільних мішечків. Повіяло свіжістю, прянощами та нотками диму і зелені. Це нагадувало ліс після дощу і багаття. Вміст, на вигляд, був нескладним. Кілька різних сушених трав і один дуже дрібненький порошок. Звіробій, нагідки, корінь дягелю, промовила стара, вказуючи на кожен. Впевнена, ти їх добре пам'ятаєш, і мені не слід повторювати. Усе перелічене вирушило у щойно спорожнілу ступку. Бабусині рухи були точними, злагодженими, відшліфованими руками наполегливої праці. Здавалося, навіть повітря в кімнаті завмерло, вбираючи кожен аромат і поглинаючи звуки. Ці трави мають сильні загоювальні властивості. Вона додала ще трохи розтопленого воску, а потім зупинилася і подивилася на Марану. Слухай уважно, дитино, зараз не так важливі твої дії, як бажання, думки і почуття. Марана запитливо підняла брову. Про що ти? Таїріна усміхнулася. Її рука лягла на груди Марани, просто туди, де під ребрами калатало серце. Закрий очі. Відчуй, як твоє бажання бути зціленою і зцілювати інших проникає в кожну частинку суміші. Уяви, як вона загоює рани, лікує подряпини і полегшує біль. Марана не опиралася. Важкі повіки опустилися, прикривши її смарагдові очі. Уява малювала все, що промовляла бабуся, і від цього табун мурах пробіг по тілу. А потім бабуся нахилилася над ступкою і почала шепотіти тихі слова, які дівчина ледь могла почути. Здавалося, що це була стара пісня лісу, той самий шепіт, який можна було почути лише в найглибшій тиші. Її голос був схожий на подих вітру, що грав серед гілок дерев. «Бачиш», – прошепотіла стара, не піднімаючи очей. «Це зв'язок із тим, що нас оточує, і лише нашої впевненості». Вона протягнула ступку Марані.
Тепер ти відчуй ліс, слухай його голос і повтори те, що я сказала. Марана відчула легке тремтіння, як холодок, що пробіг по спині. Вона нахилилася над ступкою і спробувала повторити все слово в слово. Очі заплющені, фантазія малює образи, а губи шепочуть молитву. Тінелія, так звали ту, до якої вона зверталася, мала благословити природні дари, принесені людям у жертву на благо. Спочатку здавалося, що все відбувається як зазвичай, але згодом щось змінилося. Її голос став глибшим. Марана відчула, як він резонує з повітрям навколо, ніби у відповідь лунає тихий відгук, відлуння чужого голосу, що вторить їй у такт. Щиро дякуємо за увагу. Залишайтеся і надалі з нами. До нових зустрічей! Почуй мене. Аудіокниги українською.